Цей крабовий салат – справжня знахідка, тому що готується він буквально за 1-2 хвилини. А смак на всі 100. Вітаємо всіх поціновувачів справжньої домашньої кухні, ви на каналі «Індик на яйцях». Для цього салату нам знадобляться крабові палички. Ми взяли 10 штучок. Їх треба подрібнити. Ріжте, як хочете. Нам подобається різноманітна нарізка в цьому салаті. Тому частину ми порізали напівкубиком, частину соломкою, ще частину взагалі кружечками. Крабові палички в цьому салаті грають чи не головну скрипку. Саме вони балансують та відтіняють смак. Тому крабові палички бажано брати гарної якості. Подрібнені крабові палички всипаємо в миску, де будемо змішувати наш салат. Тепер черга другого інгредієнту. Це варена ковбаса. Ми взяли з салом, нам така більше подобається. Але можна брати і без, просто з салом виходить більш український смак. Нарізаємо нашу ковбаску кубиком, відправляємо її в миску до наших крабових паличок. Тепер залишилось додати ще один інгредієнт. Це солодка консервована кукурудза. Нам знадобиться півбанки. І все, ніяких яєць. Останній штрих – майонез. Залишилось добре вимішати і можна смакувати. Цей салат прекрасно підійде до свят, на Новий рік, на Різдво, на Великдень. Іноді можна подавати і в будні. Завдяки тому, що до складу салату не входять яйця, він має більш тонкий смак. Подавати можна в салатниці, просто в мисці. Якщо на святковий стіл, то можна скористатися кулінарним кільцем, а також додати зелені чи огірочок. Смачного!